Чарівного вечора всім вільним людям. Мене звати Павло. Я учень відьмака Павла Крука в Українській школі магії. Зараз навчаюсь на второму колі. На першому колі навчання я лише починав розуміти, як працює така наука, як магія, коли гармонізуєш з простором, і простір підказує тобі, дає потрібних людей, непотрібних людей в твоєму житті простір відштовхує, верніше в вашому житті, бо потрібно до людей звертатися на ви, а не як бидло тикати. Що можу сказати за курс навчання вже другого кола? Те, що коли дійсно знаходишся в гармонії з простором, з природою, то простір не тільки дає тобі належне, а навіть, мені здається, що дає більше, ніж ти заслуговуєш. Звісно, помилки роблять усі. І коли робиш якусь помилку в навчанні, в практиці, то простір дає добрячого копняка. І головне, що він дає це відразу. Так само, як і хороше, ну, можна сказати, хороше або погане. Це в розумінні, як звикли більшість висловлюватися, перебуваючи під впливом хешного егрегора. Тому що зараз, на жаль, а може й не на жаль, більшість людей знаходиться під впливом хешного егрегора. Хоча, хоча ми всі є творці своєї долі, свого життя. І або на жаль, або на щастя, не всі цього розуміють. Ух, аж зашипів, багаття аж зашипіло. Напевно, щось простір почув. <laughs> Так от, що я хочу сказати. Навіть не знаю, що ще можна додати. Те, що коли Коли навчаєшся чомусь невідомому і водночас дуже цікавому, коли все ти робиш з любов'ю, в першу чергу, до себе, до своїх близьких. От не знаю, як проходить навчання у людей. Просто справа в тому, що я зараз перебуваю на службі в Зе Се У і не знаю, як простір реагує і які події буває відбуваються чи трапляються з людьми, які, котрі в цивільному житті. Хоча скрізь свої є плюси і мінуси. Хоча більше плюсів, тому що навіть на службі, коли ризикуєш своїм життям і хочеш змінити якісь події в свій бік, тобто, щоб бу-, щоб ставало, щоб все відбувалося так, як ти хочеш, то деякі події не трапляються, а деякі трапляються і дуже навіть швидко. Хоча так іноді буває, що трапляється щось фантастичне, котре могло б і не трапитись. А от щось таке більш реальне чомусь тебе обходить стороною. Інколи навіть не розумієш, чому так стається. А потім через деякий час до тебе доходить, що ці події не трапилися, тому що тебе в простір вберіг від чогось неповоротного. Тобто зберіг тобі життя і здоров'я. Хочу подякувати своєму вчителю, відьмаку, за те, що я його зустрів на своєму життєвому шляху. І навчатися ще усьому дуже-дуже, як мож-, мо-, можна висловитись, висловитись так, дуже довго. Як говорять, вік живи, вік учись. Щось я затягнув з відео, вже вечоріє, місяць молодик, сонечко сховалося. Все. Пора приступати до своїх військових обов'язків. Всім чарівного вечора.